У комфортній стоматології лікаря Колоса лікують як маленьких, так і дорослих житомирян. Клініка працює вже близько сіми років. І за цей час вдалося зібрати колектив справжніх професіоналів та створити сучасний центр, де надають якісну стоматологічну допомогу.
В нашій стоматології працює близько тридцяти людей персоналу. Ми надаємо самий широкий спектр послуг стоматологічних. У нас і цифрова стоматологія, і лікування уві сні – це такі ексклюзивні, можна сказати, речі, які бувають не в кожній стоматології. У нас на місці є і ка те, і панорамні знімки ми робимо.
Як і іншому бізнесу в Україні, стоматології довелося адаптуватися до нових реаліїв – блекаути, повітряні тривоги, падіння доходів. Але, як кажуть власники, навіть в таких умовах працюють, сплачують податки та допомагають армії.
Така структура, яка потрібна всім, всім і кожному, бо зубний біль – це найбільший біль, який тільки може бути. Ще плюс це ж дуже немаловажно, це сплата всіх податків, допомога державі в такий складний час. І, ну, ми як можемо, ми теж волонтери і допомагаємо військовим.
Проте підприємці зіштовхнулися з іншою проблемою. Стоматологія знаходиться у багатоквартирному будинку. І, за словами власниці приміщення, їм перешкоджають у їх підприємницькій діяльності. Зокрема, перекрили доступ до підвального приміщення, де встановлено обладнання.
Вже близько двох років і сперечаємось з головою О С Б Б щодо доступу до підвального приміщення, в якому знаходиться обладнання. Саме яке обладнання – це компресор і аспіраційна система, тобто слиновідсмоктувач, який обслуговує всі стоматологічні установки в комфортній стоматології лікаря Колоса. Це повішений замок на вхід у підвальне приміщення. І е, скільки разів ми не зверталися, я чи мій чоловік Сергій, е, ніякого її реакції не було. Е, і нам говорилось про те, що ви тут ніхто і не маєте права користуватися підвальним приміщенням, це воно не ваше.
Тетяна розповідає, що конфлікт намагалися вирішити мирно, але спільної мови знайти не вдалося. Тому звернулися до правоохоронців та міської влади. Але й це не допомогло, тому пішли до суду.
чотирнадцятого лютого двадцять четвертого року дійсно суд ухвалив Е, і задовольнив наш позов, в якому чітко написано, що об'єднання співвласників багатоквартирного будинку не чинити перешкод Колос Тетяні Михайлівні у користуванні належне їй майном, саме компресором та осушувачем повітря та аспіраційною установкою, шляхом надання вільного доступу до підвального приміщення у будинку за адресою місто Житомир, проспект Миру, двадцять три.
Через те, що не мали доступу, деякі обладнання пошкодилося, розповідають підприємці. Кажуть, що планували розширюватися, відкривати нові стоматологічні кабінети, створити ще кілька робочих місць. Тому подружжя сподівається, що у такий непростий час бізнес у місті підтримають або хоча б не будуть перешкоджати.